Козероги, привіт! Жовтень 25-го року для вас. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Козерозі, цей розклад для вас. Так, козероги, яка буде енергія? О, і знову три карти. Щось новеньке до вас проситься, козероги, в цьому місяці. Материнське кохання у вас. Наповни себе коханням і віддай іншим. Будеш турбуватися і віддавати емпатичну любов своїм дітям або безкорисно. Не блокуй цю енергію, вона тебе наповнює. Можливо, вам захочеться потурбуватися за когось, або будете просто займатися дітьми. І у вас, як я сказала, щось новеньке. У вас нова дорога, новий напрямок, новий шлях, нові ідеї. Відкрий собі нові двері. Не заблоковуй, тобі вже пора рухатися далі. Щось новеньке проситься до вас. І у вас карта кохання. Можливо, нове кохання у вас вірветься у ваше життя. Твоє серце зараз наповнене коханням, почуттями радості і турботи. Тобі зараз комфортно. Не блокуй це, можливо, комусь потрібно це почути. Якщо комусь стримуєте свої почуття і не говорите, можливо, пора сказати. Не блокуйте якусь енергію. Емпатична любов зараз у вас дійсно відкривається. Ну, у вас є і нова дорога, нові двері. Ви відкриваєте щось новеньке. Так, козероги, емоції. Ух ти, а що ж таке? Повне, ну точно у вас вибір, куди ж все-таки рухатися далі, ви дуже сумніваєтеся. У вас повні розпачу. Перший оракул вам говорить про те, що ви незадоволені, ви в подавленому стані, смутку, розпачу, щось у вас не вийшло або не виходить, і ви чомусь в такому стані пригніченому, розчарованому, тут розчарованість іде. І у вас карта вибору. Ви відчуваєте, що потрібно вже щось вирішувати, вистачає вже метатися, потрібно приймати вже якесь рішення. Кардинальне, причому хочеться сказати, тому що вам оракул говорить про нову дорогу, то я думаю, що це якесь кардинальне має бути рішення про новий етап життя. Щось новеньке стукає. І потрібно прийняти рішення. Так, жовтень для вас. Давайте дивитися. Тема жовтня – вісімка жезлів, комунікація. Вхідної комунікації все буде розвиватися дуже швидко і буде дуже багато розмов.
Що неочікувано проявиться? Двійка кубків. Ха-ха. Почуття, кохання, стосунки. Щось неочікувано. Можливо, дійсно нові стосунки у вас будуть, козероги, в цьому місяці. Будемо зараз уточняти. Недавнє минуле, що у вас було? Десятка кубків, займалися сім'єю, або були якісь сімейні питання з людьми, якими ви відчуваєте щастя, спорідненість. Спорідненість, що вам було приємно, радісно, тепло і комфортно. Це сім'я, перш за все, але в когось це були просто люди, з якими було щастя, наповнені щастям. Про що ви думаєте, козероги, у цьому місяці? Королева мечів, жінка знаку повітря, фігурна карта. Можливо, у вас є в карті знак повітря, якщо ви жінка. Якщо ні, то це просто ваша така строгість, такий ваш опис. Ви думаєте про те, що ви будете відсікати, рубати все наліво і направо. Що ви відчуваєте? Король кубків. У вас знову фігурна карта. Ну що, король кубків нам говорить про почуття. Чоловік знаку вода, або це просто ви і ваші почуття. Можливо, на підсвідомому рівні у вас є якийсь чоловік знаку вода у вашому житті, який засів десь в сердечку. Найближче майбутнє. Що у вас? О, у вас сонце. Сон. Ви перебуваєте в якихось ілюзіях, причому дуже детально ви продумуєте ці ілюзії, картинки прям складаєте. Це не просто якась така, а прям події, як в сні, в тумані ходите. Якийсь туманчик тут є. В сні ви. Потрібно пробуджуватися. Як ви самі до себе відноситеся? Блазень? Супер! Нульова карта, ви новий початок, легкість, беззаботність, безтурботність. Нічого вас не стримує, не тяготить. Ви, можливо, дуже багато будете сміятися в цьому місяці. Розпочинати щось новеньке. Знову повертаємося до оракула. Нові двері. Нова дорога. Так, ваше оточення. Королева Пентаклів. Це ваша іпостась жіноча. Якщо ви чоловік, можливо, є жіноча енергія знаку землі у вашому оточенні. Так, надії і страхи. Рицарь Пентаклів. Надії, страхи, стабільність, планування. Боїтеся, що нічого не зарухається, що не зможете реалізувати те, що ви запланували, тому що було вже якесь планування, мабуть, в недавньому минулому, можливо, у вересні або ще раніше, ви щось планували. Кудись поїхати, щось реалізувати, щось зробити. І ви боїтеся, що це застопориться і далі думок і планів не піде. І підсумок. О, супер! У вас зірка. Козероги, супер, у вас здійснення бажання, енергія водолія.
Відчуття, що ви однозначно тут маєте якісь зцілення, надії, мрії, бажання і знаєте, що ви хочете однозначно. Досить непогано, але емоційний стан тут трошечки мене засмучує. Так, ваша загальна енергія, що у вас тут? Колісниця, король пентаклів і відлюдник. Ну що, є якісь, можливо, ви рухаєтеся в самотність, можливо, коли ви самі, вам комфортніше, ніж тоді, коли інші люди якось у ваш простір намагаються пройти. Або ви думаєте за якусь поїздку безпосередньо, чоловіча ваша тут енергія є, або це також знак земля у вашому житті, діва може бути. І ви тут думаєте за якусь поїздку, дуже вас це насторожує, я би сказала. Якась поїздка, вона в ілюзіях, тільки в думках. І намагання у вас тут намагатися знайти вихід, можливо, як поїхати, або щось з машиною, з дорогою пов'язано. Ну це тільки в думках, я не бачу в реалізації. Можливо, ви плануєте тільки кудись поїхати. Так, козироги. Вісімка жезлів для козирогів тема. Туз пентаклів, ну що, ви тут спілкуєтеся про фінанси, переписуєтеся дуже багато, і є навіть якась конфліктна ситуація, п'ятірка мечів, є якісь маніпуляції. З вами тут може вийти на контакт, або ви можете просто інтенсивно переписуватися, спілкуватися стосовно фінансів, фінансових перспектив. Там є стан війни, там є маніпуляція, нечесність, хитрість і обман. Тому будьте обережні стосовно того, з ким ви, хто вам тут може пропонувати роботу або якісь є фінансові перспективи. Дивіться дуже-дуже скептично на це. І все-все перевіряйте два рази. Я б сказала три. П'ятірка мечів. Чому ж тут сила і королева жезлів є тут у нас? Однозначно в комунікації королева жезлів, причому сильно якось, можливо, ви напористо хочете діяти, або ви знаєте, що в цій ситуації в якійсь по фінансах вам не виграти. Хоча ви прикладаєте дуже багато зусиль, дуже багато комунікуєте про фінанси, про фінансові можливості, про робочі якісь питання. Можливо, хтось вам винен фінанси, і ви тут такі стан війни між людьми. І чим це закінчиться історія?
Відстороненість і образами. Щось у вас там не виходить, козороги. Не знаю, що у вас тут за фінанси і роботу така ситуація якась непроста. Конфліктна і багато переписок, але ну, багато ілюзій. Багато ілюзій, ви щось дуже багато тут себе мучите думками. Що неочікуване? Двійка кубків. Так. Король мечів, чоловік знаку повітря у вас тут. Покинути ситуацію і дії. Ну що, тут хтось може вийти. Вийти з стосунків однозначно, покинути якусь ситуацію, обнулити якусь ситуацію. Король мечів. Чому? Безпосередньо чоловік знаку повітря, жінка сингл, а вісімка кубків, король кубків. І є комунікація. Є комунікація, може комунікація повертатися. Але я не так бачу повернення, як я бачу, що людина своїми діями і вчинками тут намагається покинути якусь ситуацію, якийсь союз, намагається відсторонитися від цього союзу. І причому туди діє відчуття, що туди направлені всі дії. І чим ця історія завершиться для козорозів? Що буде з цими стосунками? Повішений, іде воно на паузу і в блок. Може хтось вийти, я маю на увазі, хтось кудись відправитися, поїхати, і якась ситуація між людьми, які люблять один одного, вона зависне в повітрі, тому що люди роз'їдуться, або одна людина кудись змушена поїхати. І тут зависне, поставиться якісь стосунки на паузу, хтось вийде на дистанцію. Недавнє минуле. Десятка кубків. Що у вас тут було? Ну, тут іде розчарування, п'ятірка кубків. Очікування і вежа. Там щось у вас сталося в недавньому минулому, якісь кардинальні зміни, які вас розчарували, ви там чекали якихось перспектив, це може бути в роботі або в стосунках, там щось порушилося, або ви звільнилися, або розійшлися, або розлучилися. Там однозначно, там то, що вам приносило щастя, наповненість якимись почуттями, іде розчарованість і башня. Там сталося щось, кардинальні зміни. Так, закрився цикл, світ на дні колоди. Закриття одного циклу, вихід в інший. Башня прийшла, все розрушилося.
Все, що не мало твердої основи, зруйнувалося і вже як раніше не буде. Коли приходить башня, тут кардинальні відбуваються зміни в людини, що вона чи дізнається якусь інформацію, чи просто відбуваються такі зміни в житті, обставини, і людина просто кардинально змінює, і вона вже не може просто як раніше. Ну, у вас тут однозначно відбулася башня, і причому було розчарування. Можливо, з сімейними якась історія відбулася. І що до чого це призвело? Імператриця. Фігура матері, дружини, дорослої ресурсної жінки. У вашій творчості, в самореалізації могла відбутися така історія. Королева мечів. Що у вас за свідомість? Королева пентаклів, жінка знаку Земля, це може бути ваша іпостась, що ви такі тут строгі, і королева мечів. Тут дві жіночі енергії козироги. І обнулення ситуації. Королева мечів і королева пентаклів. Якщо це ваша іпостась, давайте подивимося про вас як про жіночу енергію, то ви тут з королеви пентаклів, з матеріальної такої ресурсної жінки, яка домашня, яка любить такий, знаєте, берегиня домашнього очага, тут ви перетворяєтеся на строгу серце в желізі і рубаєте наліво і направо. Якщо ви чоловік, у вас може бути дві жіночі енергії у вашому житті, з одною ви можете проживати, тому що тут є якась сім'я, це може бути сестра, мама також, і ви про це дуже багато думаєте. Там якась ситуація обнулилася. Щось відбулися кардинальні зміни, новий початок. Це може бути ваш новий початок, що ви стали такою строгою, принциповою. Так, королева пентаклів. Хочеться мені уточнити, чому тут дві жіночі енергії. Тут розчарування, образи. Щось закінчилося однозначно. І через те, що закінчилося, вам зробили боляче, у вас серце в желізі, ви стали холодні і відчуття обезціненості. П'ятірка, тому п'ятірка – це холод, це нестача ресурсу, тому ви стали такі холодні. А із-за образи, із-за того, що щось в приміщенні або з привичним укладом, це що там у нас там весілля, воз'єднання двоє людей, проживання разом. Тут щось закінчилося, в кожного буде своє, але однозначно тут стає жорстокість і принциповість із-за того, що щось поставлена якась крапка в чомусь, щось закінчилося, щось порушилося. Якщо ви чоловік, то тут однозначно є бажання сумування і невистачання якоїсь жіночої енергії у вашому житті, де поставлена була крапка і закінчення. Король кубків. Що у вас тут підсвідомість говорить? Закохані, енергія близнюків. Чоловіча енергія тут має почуття, знову імператриця і рицар пентаклів. То, що у вас у надіях і страхах. У вас є однозначно якась людина, до якої у вас є почуття, є якась сексуальність, бажання один одного, закохані. Може бути різниця у віці, тому що тут імператриця, енергія тельця, ресурсної жінки, фігура матері, дружини, і тут іде планування. На підсвідомому рівні однозначно сидить у вас конкретна людина, енергія, до якої є сильна сексуальна прив'язка і почуття. І йде планування. Планування якісь, що робити з цим зв'язком. Що робити? І чим ця історія завершиться? Бажання зустрічі, воз'єднання, йде якесь планування, як врегулювати і заспокоїти себе. Тому що є якийсь дисбаланс у вас, можливо, є багато образ, є якась ситуація, яка вас кошмарить, і вам хочеться знайти баланс. Йде планування, як збалансувати ситуацію між цими людьми. Найближче майбутнє. Що у вас тут сон робить? Король жезлів, чоловік знаку вогонь, відстороненість, образа, четвірка кубків і сила, енергія лева. Може бути лев у вашому житті. Ви перебуваєте в якихось ілюзіях стосовно конкретної чоловічої енергії. Якщо ви чоловік, то це ви перебуваєте в ілюзіях. Сильна є образа і така, знаєте, відчуття, даже, я б сказала, чомусь агресії, строгості, принциповості на цю енергію. Ви дуже багато про це думаєте. Ви перебуваєте як у вісні, як у якомусь тумані і дурмані. Шістка кубків – це карта минулого споріднених душ у вас, карта дітей. Тут є образа із-за обману і нечесності. Можливо, людина погано з вами поступила, негарно якось вчинила, і тут прийшов світ, тут закрився цикл. Но думки і ілюзії, вони залишилися.
Дуже багато думок про це минуле, багато образ із-за обману, хитрості, за те, що людина робила щось за спиною. І є сильне бажання закрити цей цикл, вийти з цих ілюзій, завершити, пробудитися від того, що вас ось там тримає в постійних оцих думках. Як ви самі до себе ставитеся? Блазень у вас новий початок, обнулення, легкість. З тим, що у вас залишилося, ви почали рухатися в нове життя, новий напрямок, у легкість, без зобов'язань, рицарь мечів і сімка пентаклів. Ну, ви очікуєте чомусь цієї легкості. Ви очікуєте, якщо ви тут хочете комусь щось доказати, в мене відчуття, очікуєте, щоб себе проявити, комусь щось доказати. Марна трата часу, козероги. Не потрібно нікому нічого доказувати. Людина, є така істина. Людина, якщо так вчинила з вами, значить вона так хотіла вчинити. І не треба шукати виправдання і щось доказувати людині. Ось. Неочікування проявити себе і доказати, показати різкість, не дай Боже, звичайно, відомстити. Ваше оточення. Королева Пентаклів. Приходить смерть, ну, якщо ви жінка, однозначно у вас тут міняється раціональність на строгість, на холод, серце заморозилося, двійка кубків, ух ти, і трійка мечів. У вашому оточенні є якісь стосунки, які змінилися, можливо, з скорпіоном або жіночою енергією якоюсь знаку земля. У вас тут пройшли зміни у стосунках, які вам серце розбили. Ви не можете відпустити якусь ситуацію, в мене відчуття, козероги. У вас стукається новий напрямок. Ну, ви не можете відпустити. Там було взаємне кохання, там є дуже багато образ, там ніж в серце вам запхали, там по вас катком чомусь проїхалися. І в вашому оточенні ви намагаєтеся, ви варитеся в цьому всьому. Іде трансформація сильна для того, щоб відкрити вам нові двері, нову дорогу. Тому ви зараз і перебуваєте в вашому оточенні в трансформації в цьому болю. Це правильно, не треба тікати від болі. Побудьте в цьому стані, переживіть це.
Чомусь хочеться сказати, нічого не спасти. Так, рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів у вас тут в надіях і страхах. Він йде у вас з підсвідомості. Так, що у вас? О, страхи. Страхи, страхи, що застопориться, що не буде руху, що буде застой, що не зможете реалізувати те, що ви все задумали. А я бачу, ви тут задумали багато чого по фінансах, про свій ріст, про свою реалізацію, про зміну життя. І у вас тут страхи, що воно не реалізується. Підсумок. Зірка. Ух ти, а є невпевненість. А що ж ви тут так, вам що? Королева жезлів, жінка знаку вогонь, і є внутрішній конфлікт. Якщо ви жіноча енергія, однозначно у вас є внутрішній конфлікт і невпевненість, що ви хочете і куди вам рухатися далі. У вас щось тут пошатнуло вашу мрію. Внеслися якісь корективи. Ви думали по одному, а виявляється, воно зовсім по-іншому. Дуже багато думок і ілюзій про проявленість, про дітей, про сонце і про роботу і самореалізацію, новий якийсь проект. Якщо в робочих питаннях, то однозначно у вас є внутрішній конфлікт, багато невпевненості і думок, що ви хочете, куди себе реалізувати і як досягнути тої планки, яку ви собі поставили. Якщо це в стосунках, то є якийсь жонгльор у вашому житті, і є прояснення ситуації через трикутник, через, якщо, наприклад, дві жіночі енергії в людини в голові і взагалі в житті, то тут іде прояснення, скандали, жіноча енергія тут намагається все прояснити, щоб визначити, але людина вводить її в ілюзії, вона намагається всидіти у двох стільцях. Козроги, хто намагається всидіти з двома енергіями і не визначитися, тут уже все, тут уже попередження були ще рік тому назад. Зараз уже кардинальні йдуть зміни. Сядете між стільцями, втратите і те, і інше. Тому беріться в свої руки, визначайтеся, зцілюйтеся, відкривайте нову дорогу, не бійтеся. Всесвіт ніколи не залишить людину, яка прямує по своєму життєвому шляху і має сильне бажання до реалізації, до життя. Тому змінюйте, я бачу ваше натхнення і напористість. Гарного вам жовтня, козороги! Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей!